Привіт! Продовжую ділитися досвідом та результатами роботи своєї домашньої майстерні. Нагадую, я любитель, ніякий там не майстер, не професіонал, просто після роботи е- полюбляю, ну, от щось таке крутить, різати, шліфувати, ну, в общем. Розрядився шуруповерт, поки акумулятор заряджається, я покажу вам, чим зараз я тут займаюся. Значить, в TikTok залетіло два відео по вісімсот тисяч переглядів зараз там. На одному відео чайка, ну, іграшка маятникова, да, літає. На іншому лелека. Нормально так насипала аудиторії в Інстаграм, перейшли, підписалися. Ну і, відповідно, є трохи зараз замовлень. Тому рекомендую, у кого зараз застій, пробуйте через TikTok поширювати, рекламувати себе, показувати свої роботи, ну а гляди і зайде. Значить, я тут зробив ось таку поличку. М? Думав просто спочатку зробити, ну, зробити я і зробив, вирізав ось такі хмаринки, але з, з фанери чотири міліметри. Раніше я робив так. Зробив все так само, але з такої тонкої фанери. Зробив все, і потім роблю просто два отвори для саморіза, прикрутив, але саморіз видно. Я цього разу вирішив трохи м- ускладнити цю всю роботу і зробити так, щоб саморізи не було видно. Це, ну, мені, не знаю, можливо, замовнику це і не буде видно. І не побачив вона цю різницю, але я хотів, щоб цих саморізів не було видно. І я <clears throat> зробив тут ось такі петельки. Угу. Так, поличку прикрутив на саморізи чотири штуки. А ось тут постала друга задача, як прикрутити ці гори, щоб їх також видно не було. Ай, я думав приклеїть, потім передумав, бо ну, це ж все ж таки в дитячу кімнату, воно все должно бути безпечно. Тому мало ли воно там відклеїться чи ще щось. І я все ж таки прихопив на два саморізи, один, другий. Але заховав їх ось таким стабілізованим мохом. Його я використовую там на ключницях, коли роблю. Роблю з моха там дерева і так далі. Ну, непогано вийшло. Не знаю, замовниці сподобалось, мені подобається так точно. Ну, так. Ця хмаринка також. Ну, все аналогічно, але тут уже саморіз один, тут приклеєно. І я його заховав ось таким сонечком.
Ну, другу додав до пари, ну, щоб вони, не знаю, якось воно <clears throat> пропорційніше виглядає. І зараз буду робити третю поличку. Замовила в мене одна жіночка три полички і два світильники. Зараз завершую роботу з поличками. Бачите, ось тут дремелем я зробив таке углублення. Немає. Так. Немає чіткості. О, так. Ну, теж. Що є, тим і працюю. Нічого я нового я не купляв. Це в наборі з дремелем стандартне йшло. Там є за півтори тисячі наборчик класний, можливо, я собі колись його куплю. Буду працювати з іншими фрезами. А так, зробив як зміг на швидку руку. Заховається воно так все і не буде воно видно нічого. Тут западліцо все заходить класно і буде чітко. Так, і отут зараз оце ж я маю вирізати углублення. Завтра буде готовий вже модуль той світ, ну, із світодіодами. Мій колега робить, я в нього. Ну, купляю готовий модуль, який просто приклеюю на ось ззаді цієї основи, і буде ось такий світильник. Літери я ще пофарбую. Ці літери він також на лазерному станку вирізає. Ну, в общем, отак ми поки що працюємо. Там у мене іще є замовлення на два світильники. Так, так само. Принцип, принцип буде такий самий. Ім'я, хмаринка основа, ззаді світильник, все. Днями буду працювати над заготовками. Бачите, ось такі кріплення я учора зробив собі заготовку, що просто взяв, ліску прочепив і все готово. Не треба там нічого вирізати, чіпляти і так далі. Тоді в мене закінчились вже ось такі рычажки до іграшок. Ну, буває, я там дзвоники чіпляю. А зараз популярна така тема. Вони також в мене закінчились, треба ставати на токарний станок і потихеньку працювати. Ой, поприбирати треба, бо тут робота та йде, але ж легше працювати, коли чисто. Хоча воно не хочеться, часто відкидуєш цей момент, думаєш, так, потім, потім, але не знаю, ви замічали чи ні, ну, помічали чи ні. Коли в майстерні чисто, коли порядок, то віддача набагато більша. Приходиш, воно, ну, хочеться робити. Так що я бачу, мене це вже срач починає трошки угнітати. Тому, тому, напевно, зроблю якийсь один день передишки від замовлень і буду просто складати все по порядку, наводити, наводити чистоту. Бо я зараз тут взагалі в угол скидаю, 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 чик-чик, аби пошвидше завершити те замовлення і його відправити. Все, друзі, я вам подякував. Будьте здорові, бережіть себе. Ми ще побачимось.